В українській культурі поняття хата, сім'я, рід відображають найважливіші цінності народу. Феномен генія Тараса Григоровича Шевченка у тому, що його слово, народжене у першій половині дев'ятнадцятого століття, завжди лишається сучасним, правдивим, актуальним. Найуживанішою у творах Тараса Шевченка виступає лексема «хата», яку знайдено майже на кожній сторінці Кобзаря. У Тараса Шевченка образ хати у творах розширює своє значення. Це і Україна, і українська нація, і батьківщина, і продовження роду, і мрія, і мета усього життя. За образом селянської хати у Тараса Шевченка постає вся Україна. У моїй хатині, як в степу безкраїм, козацтво гуляє, байрак гомонить. У моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить. У творах Тараса Григоровича Шевченка слово «хата» не тільки відтворює культурно-національний колорит, а й стає символом української культури, зберігаючи її, передаючи досвід, історію і менталітет українського народу. Зворушливе і дбайливе ставлення Шевченка до хати, наповнення цього слова найглибшим смислом, вірогідно пов'язане з реальною відсутністю власного дома у самого Тараса, з його безкраїм почуття самотності, що пронизує кожен рядок його поезії. Перебуваючи на чужині, дуже гостро відчуваєш сум за рідною ненькою Україною, особливо за місцем, де народився, батьківською хатою. Діти та дорослі українська діаспора в Самсуні разом, виконуючи творче завдання, намагалися втілити мрію Тараса Григоровича Шевченка, його прижиттєве бажання мати власну оселю, в якій він хотів доживати віку. Мрія про свою хату – постійна його супутниця. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті.
Минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінусь на цім світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить.